Доброго ранку, дорогі друзі! О, приготувалася в мене рибка на пару. Хек. Ой, треба обережно, бо бачите, як парує. І роблю салатик. Сьогодні в мене такий салатик бліденький, капуста айсберг, твердий сирочок, два яйця, посолила, поперчила і от відкрила цю оливкову олію. Наче серце спробувала столову ложку, гіркувата така, але кажуть, коли олія оливкова гірчить, то вона сама добра, як ви скажете. Такий сніданок, друзі. Салатик не кольоровий. Вже всі овочі позакінчувались, осталася одна капуста. Напевно, сьогодні треба вийти і купити зелені. А за віконечком моросить дощик. Ну-ка гляну, може, вже немає дощу? Так, дощу не... Ні, падає, дивлюся на калабані. В маминому селі на калюжі казали калабані. Падає дощик. Може, якось сьогодні протримаюсь на капусті. Не хочеться в дощ виходити. Усім гарного дня і мирного неба над головами. Щасти, друзі, вам в усьому.